Якщо у вас залишається дрібна молода картопля, а чистити не хочеться, тоді робимо так. На гарячу сковорідку із ложкою олії і невеликим шматочком масла викидаємо вже зварену в лушпайках помиту молоду картоплю. А варила я її раптом десять хвилин до напівготовності. Тепер на сковорідці вона буде доходити. І раз по раз струшуючи сковорідку, смажимо її до золотавої скоринки. Тоді багато-багато кропу і страва готова. Сьогодні така картопелька із рибкою та огірочком іде за милу душу. Так смачно! Я думаю, ніхто не відмовиться від такої смакоти. Смачного!